Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю, двадцять шостого січня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Основні характеристики, звичайно, нічні події. Згадаємо з вами насамперед, знову ж таки, дрони, і знову ж таки удари. Харків і вчора, бачите, не давали спокою практично всю суботу. Ну і вночі так само знову атакували Харків, використовуючи безпілотники. Це дані від міської влади. От пан Терехов про це поінформував, що один з ударів прийшовся по приватному будинку в Основ'янському районі міста. За попередньою інформацією, пошкоджено там вікна, дах і частину будівлі. На щастя, от те, що я маю на цю секунду, про постраждалих не йдеться. Там всі профільні служби працювали, обстежують місце пошкодження. Ну і вся допомога, яка там знадобиться, звичайно, що буде надана. Це з того, що є по Україні, так що плюс-мінус вважаємо, що знову ж таки за відсутність, за відсутністю світлин, за відсутністю інформації від Де Ес Ен Ес, ну поки що на цю хвилину, ну плюс-мінус спокійно. Не, не спокійно в Рязані. Сьогодні там вдруге прилітало і достатньо потужно. Знову ж таки, по цьому нафтопереробному заводу, очевидно, що не добили. Ну і е, ковер сьогодні розстилали і в Іжевську, до речі, і в Казані, але, ну, знову ж таки, чекаю, можливо, щось долетить, бо тамтешнє виробництво, ну, якраз і є дотичними до того, що от вночі прилітає, в тому числі і по території України. На жаль, але прилітає. Якраз останні дні, і сьогодні неділя, да, до певної міри це ж кінець календарного тижня, і там плюс-мінус звикли ми підводити підсумки такі категоричності тижня, можливо, як варіант. Але дуже багато речей якраз на тлі вчорашньої, вчорашнього візиту до України пані президента Молдови. Багато речей дійсно якби почали сяяти трошки з іншого боку, принаймні підсвічено ті характеристики, ті знання, які ми мали, але так певною мірою більше здогадувалися, ніж знали. Ну і насправді от президент Зеленський достатньо відверто вчора багато про що, якби опосередковано, але відповів на закиди від російської сторони, яка весь час щось там розказує про готовність свою до перемовин. Ну, судіть самі. По-перше, президент сподівається, що в мирних переговорах будуть брати участь Україна, Америка, Європа як сторона і Російська Федерація. Причому остання каже, ні, ми тільки з американцями. Причому якраз в такому ж форматі висловлюється і президент Трамп. Знову ж таки, коли, коли в Києві була ніч, там в Лас-Вегасі в нього було велике шоу, якраз виступ, і він казав якраз в контексті Америка і Росія. Ну, а який буде майданчик походу щодо перемовин, сподівається президент Зеленський, але теж, от бачите, не впевнений, що буде Україна, Америка, Європа і росіяни. А я б дуже хотів, щоб європейський голос також був для нас, це важливо, бо ми будемо членами Євросоюзу, але я не можу цього чітко сьогодні сказати, тому що ми не маємо спільного плану. Ніхто не має плану. Да? І коли запитують, чи є у вас план, містере Трамп, Плану, на жаль, на сьогоднішній день немає. Коли він з'явиться, чи от якраз і беруть вони сто днів до появи цього плану, чи план з'явиться після розмови з Путіним. Можливо, такий варіант, я його не виключаю. Щодо безпосередніх розмов, на які от останніми днями дуже там звертав свою увагу Путін, чи той, що схожий на Путіна, мовляв, у президента Зеленського є там укази, є правила, які там забороняють йому спілкуватися з Путіним. Ну, насправді там не стільки з Путіним, як заборона на перемовини з Російською Федерацією, стосується всіх, крім президента України. Ось як насправді виглядає цей документ. Сам указ про заборону було підписано для того, щоб зупинити тіньові переговори, тіньові переговорні процеси для таких персонажів, як, зокрема, Медведчук на той час і інших. І цим указом, як сказав президент, було зупинено сепаратизм в Україні. Ну, що мав на увазі, бо дуже цікаво він розвинув цю тему. Знову ж таки, під час прес-конференції вже з президенткою Молдови Майєю Санду він сказав так, що дуже багато було сигналів, і зараз дуже багато сигналів, які розповсюджують росіяни щодо якихось там декретів, як вони це називають, вони ще сімнадцятий рік, каже президент, згадали, там декрет про мир, декрет там ще про щось, ну про землю, пам'ятаєте, вся, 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 вся влада робітниками цим селянам. Дивіться, чому я підписав цей указ. А, а указ був насправді підписаний через рішення Ради нацбезпеки і оборони, тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом з сепаратистами, разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене. Я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи вже не можуть це контролювати. Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин, і всім іншим я заборонив все робити. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо він хотів дуже мати багато каналів. Є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані. Ну, знову ж таки, повертаємося до Медведчука. А потім ми їх просто обміняли на наших військових, і, і все. Якби, і це от той канал, який використовується на сьогоднішній день. Ну, насправді він розшифрував, бо до тіньових політичних процесів, які насправді використовував в цьому зв'язку Путін, були і народні депутати, а наші депутати, і євродепутати, і Сполучені Штати. Причому, пам'ятаєте, ми вже з вами говорили, що Марк Міллі був один з тих, який наприкінці двадцять другого року якраз починав тиснути на те, щоб Україна знову ж таки увійшла в мирний процес із Російською Федерацією. Я це зупинив, заборонивши будь-кому проводити будь-які переговори з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. Ось і вся відповідь. Але, знову ж таки, ми скільки разів говорили, що не лише Путін є в Росії, хоча Путін вважає, що Росія – це він. І тому навіть він Мішустіна, там прем'єр-міністра, чи то Володіна, який там спікер Держдуми, звичайно, що нікуди він заправляти не буде. Він особисто і все, і більше ніхто. Ключові висновки, друзі, коротенько, якраз попередні серії, попередній день. Ну, зважаю, що в день народження президента Зеленського приїхала пані президент Молдови. Ну, я розумію, що цей приїзд був пов'язаний з газовою історією. Ну, газова історія на сьогоднішній день в контексті України, вона досить яскраво виглядає, але тут ще і така геополітична, геополітичний такий аспект, що виринає, бо там, де газова історія Молдови, там, звичайно, є і Придністров'я. Ну от, по суті, Україна і Молдова вчора ще раз офіційно сказала, що ми пропонуємо рішення енергетичної кризи в Придністров'ї без участі Росії. Ну, зараз я спробую розшифрувати, що відбувається. Так само і друга велика складова – це інформаційна кампанія, яка не зупиняється росіянами, причому в них настільки багато видно грошей в цьому зв'язку, що вони навіть починають впливати, це от бачить Інститут досліджень війни, вже не тільки на Україну, не тільки на європейські держави, а от відомі телеграм-канали, пов'язані з російським урядом, починають посилювати свій вплив, ну, вплив російської точки зору чи російських наративів в Іраку. Ну, для чого їм Ірак? Це не вийшло з Іраном, тепер йдуть на Ірак, побачимо. Ну і по військовій складовій я ще додам до цього, що росіяни, це теж дані від Інституту дослідження війни, просунулися вперед поблизу Торецька, Покровська, Курахового і Великої Новосілки. Щодо мирного процесу, друзі, війна не закінчиться швидко, так сказав президент Зеленський, він то знає, так що я не думаю, що прямо так дев'яте травня, ну, з огляду на ці слова, можливо, це швидко, це мав на увазі тижні чи пару тижнів, чи, можливо, місяць. Ну, президент сказав, що Трамп дійсно хоче цього, але Путін цього не хоче, тому це точно не відбудеться швидко, але Трамп завдяки силі, санкціям, міцності Сполучених Штатів може це прискорити і може, може це зробити найшвидше за всіх у світі, хто сьогодні, в принципі, якось говорив за мирний процес. Був сигнал сильної людини, тут немає ніякого там пострілу просто в повітря, який про щось когось попереджає. Ні, він одразу зробив меседж прямий, просто говорить, що дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, ну, тобто ніхто не бачив плану. І я думаю, що і Трамп не знає всіх деталей. За словами президента Зеленському, його, йому імпонує а оце цей головний Трампів і меседж: треба закінчувати війну, бо буде гірше. Ну і президент ще додає, що гірше насамперед повинно бути до Росії, для Росії. Ну і на тлі, знову ж таки, інформація, яка ще вчора була достатньо активна стосовно того, що Держдеп зупиняє допомогу на дев'яносто днів. Ну так, в першому приближенні начебто там не йдеться про військову складову, мова йде про гуманітарні процеси. Ну ми вчора з вами так і проаналізували. Але без підтримки Сполучених Штатів, звичайно, що ми будемо збільшувати і змушені будемо збільшувати нашу армію, а не зменшувати її, бо а, самої тільки допомоги Європи буде недостатньо. Це знову ж таки президент Зеленський, ну в контексті всіх запитань, які, можливо, до нього виникали, і впродовж зустрічі з пані президентом Санду, і от інтерв'ю для італійських журналістів він давав. У нас більше вісімсот тисяч сьогодні армія Ну, для порівняння Франції двісті або двісті п'ятдесят тисяч на папері, але по факту двісті тисяч. Я не знаю реальний склад, але ми розуміємо з вами, що десь плюс-мінус ця цифра. Всі інші країни менше. Тобто Франція, Італія, Німеччина, якщо вони будуть навіть разом і доєднаються до мільйонної армії України, тоді отак ми можемо плюс-мінус з росіянами зрівнятися. Але якщо ми говоримо, хто може зупинити війну, то тільки велика кількість союзників. Інакше, що в нас немає Америки, Україна повинна тоді буде не зменшувати, а збільшувати свою армію, тому що дійсно Європи недостатньо. Але є невеличкий нюанс, про який не згадує президент. Я дивуюсь, чому. Можливо, просто, щоб не давати там зайвий козир росіянам. Не забувайте про технічну складову цих армій, вже згаданих. Зокрема, Франція, наприклад, вона ж ядерна країна, так, плюс-мінус. Я вже не говорю за винищувачі, за там далекобійну зброю, що Франція ті ж самі Storm Shadow, скальпи робить сама. Італія так само. Ну, я думаю, що не дуже коректне порівняння, хоча якщо ми говоримо про окопну війну зразку Першої світової, то, напевно, ці цифри виглядають дотичними. Ну, а поки що в нас маємо те, що маємо, і Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Противник завдав тридцять два авіаудари, застосував п'ятдесят дев'ять кабів, шістсот п'ятдесят ударів дронами камікадзе і понад чотири тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із використанням різних типів озброєння. До речі, стосовно цієї інформації та й, в принципі, статистики офіційно, от вчора, ну не те, щоб в нас там скандал вийшов, ну, дискусія, да, в нашій соцмережі, в телеграм-каналі Василь Климчук, я дав офіційну інформацію з офіційними цифрами від наших повітряних сил, де було вказано, що там певно, ну, була певна кількість дронів, які запущена, причому і ті, що безпілотники ударні, і ті, що імітатори, і типу попорали всі сто відсотків, а по факту ще, ну, виглядало так, що були прильоти. І дійсно, що люди обурювалися, як так можна, що, ну, доповідають, що все якби знищено, позбивано, попадало, а насправді є прильоти. Я не знаю, як воно формується, але ще раз кажу, я використовую офіційну інформацію. І теж думаю, що ті, хто дивляться по роботі, чи будуть пробувати підправити і будуть більш прискіпливо дивитися на ці справи. Тому що, ну, для нас найважливіше правда. Ну, наскільки це ж не те, що там правда, яку там, не знаю, туман війни чи дим війни. Це ж реальна статистика, і на неї би хотілося, щоб більш так, ну, ретельну увагу. Тому що люди читають одне, а по факту в своїх місцевинах бачать абсолютно інше. Або просто вказують, напевно, в цих офіційних реляціях, що там в тих-тих місцевинах там були, наприклад, еф пі ві-дрони, а не ударні безпілотники, якими от, які потрапляють в цю статистику. Якось так. При тому, що дві ракети знову керовані напередодні були, їх теж збили, але вибухи були, ушкодження були, і ми про це так само з вами говорили. Ну, якось так. Що стосується даних по Діпстейту, ворог окупував Времівку, просунувся дійсно Великі Новосільці в Торецьку, ну це ж і дає Інститут дослідження війни. Тільки тут ще ми бачимо Котлина, Просування росіян біля Надіївки, Петропавлівки і ну, вже впродовж дня будемо уточнювати позиції поблизу Слов'янки. Що стосується сьогоднішніх рязанських ударів, ну, за ніч росіяни збили п'ятнадцять безпілотників. Я не думаю, що всі п'ятнадцять прямо над Рязанню там літали, але до десятку вибухів вони там констатували. Подивимося, може там є інші регіони, і звідти теж незабаром надійдуть і світлини, і будемо бачити інформацію. Ситуація на фронті, друзі, виглядає на сьогоднішній ранок, ну теж це знання від наших оглядачів, бо офіційних реляцій ще немає. Але по Великій Новосілці вже навіть ніхто не хоче говорити, бо там і говорити вже немає чого. На жаль, коли кілька підрозділів затиснуті з усіх боків на клаптику в кілька квадратних кілометрів, по суті, оточені з трьох боків, то гарного нічого там, звісно, не очікуємо. Ну, після втрати Времівки, ну так воно виглядає, ну, можливо, треба було якось прикривати ґрунтовки і починати відходити з цього району оборони. Щось вдалося, але щось не вдалося в цьому контексті зробити. Ну, занадто сильний тиск окупантів, щоб наявними силами можна було зробити щось подібне, і бої в тому районі оборони все ще тривають. Ну, ситуація не була доведена до боїв за останній там спостережний пункт, але це ж, ну, ситуація, давайте прямо говорити, там пекло. От цим простим словом треба, напевно, характеризувати стан речей. Там пекло. Покровський напрямок, Котлино, як ми вже сказали, втрачене. Ворог, правда, там ще не закріпився, бо є максимальна протидія з боку сил оборони, але контролювати навіть частину села силам оборони на даний момент не є можливим. В районі Удачного, про яке теж ми говорили, і в селі ворога було просування тактичного характеру чотириста-шістсот метрів, там залежно від ділянки. Їх було три таких ділянки. Теж згадуємо населені пункти Чунишине і Звірове. Там стабілізаційні заходи сил оборони саме триває, тривають, і ворога там дещо вдалося пригальмувати. А Срібне, Новоандріївка, там важкі бої, важкі бої в районі Розв'язки. Я про неї говорив напередодні, це північне, на північ від Воздвиженки, там, де траса Покровськ-Костянтинівка. Для нас це стратегічний напрям, для нас це стратегічна дорога. Були спроби контратакувати, але, на жаль, поки що результату немає. Силам оборони, ну, не дають можливості розвинутися, хоча в свою чергу сили оборони не дають ворогу там закріпитися. От такі от зустрічні історії відбуваються. І після втрати Котлиного з нашого боку у ворога з'явилася так звана додаткова опція, ну, типу, можна прямо до Покровська по залізниці. Це насправді не хороша новина, бо там далі, як от стверджують, ну, безпосередньо місцеві, там просто чисті поля. Там немає населених пунктів, де можна якось закріпитися чи якось протистояти, бо по відстані це шість кілометрів, по суті, залізничним полотном. Якщо дивитися, як розгорталися події після втрати Авдіївки, то ворог рухався саме вздовж залізниці аж до Новогродівки. Саме там було от Очеретино, Прогрес. Ну, от, от, оце от те, що в них відбувалося за останні півтора роки. Ну, побачимо, що там буде, бо Покровськ майже навпіл розділений саме по залізниці, і поки там ворог накопичується, може пробувати робити, як то кажуть, перші проби пера в тому напрямку. Ну і е, от там, де Ямполівка і Торське, от про яке теж говорили Інститут дослідження війни, там на східному березі річки Жеребець залишається лише два села, і, власне, все. На західному березі там забігає вже ворог до Колодязів і Мирного, а поки вдається їх ліквідовувати, але з кожним разом це важче робити, бо їх все більше і більше забігає. От в чому проблема. Тепер стосовно допомоги, ще раз я кажу, що виглядає так, і начебто Рада нацбезпеки і оборони наша спростувала всі припущення навіть про те, що загальмували саме військову допомогу, але Держдеп США оголосив дійсно про негайне припинення фінансування всіх програм на дев'яносто днів, там за винятком Ізраїлю і Єгипту. Більше того, президент Трамп дозволив заблоковану на раніше Байденом цю передачу Ізраїлю дев'ятисоткілограмових бомб, але вже поїхало, так що там по лінії Ізраїлю все буде, як то кажуть, тіп-топ. Ну, копія документа, яка є в розпорядженні журналістів, вже начебто виглядає як доконаний факт і як документ, який набрав чинності. Це якраз наступний крок за розпорядженням Трампа, яке передбачало паузу в грантах на іноземну допомогу на дев'яносто днів до завершення там їхнього перегляду. А проте от там прямо не приточнено, як бути з допомогою по Україні. Згідно з новими правилами, виділення коштів на програму, які вже були схвалені урядом США, вони зупиняються. Ну, по суті, один з чиновників, ну, звичайно, що там на тих грантах і на тій роботі, ну, на тих допомогах сиділо купа народу, це ж ми прекрасно розуміємо. Вони кажуть, що держава просто завдала удару по всій системі іноземної допомоги. Нові правила залишають простір для тлумачення, але водночас створюють правові ризики і колізії для, власне, уряду США. Це може спричинити судові позови через порушення умов, бо там є не просто якби допомога, там же контракти підписані. Окрім Ізраїлю і Єгипту, пауза а, от стосується, як ми вже говорили, України, Тайваня і Йорданії. Особливо тривожно це рішення є для тих, хто виступає за підтримку України. Президент Трамп останнім часом загострив свою риторику щодо Росії, пообіцявши санкції, якщо вона не припинить своє вторгнення в Україну. Ну а от з іншого боку ця допомога. При тому, що американські дипломати масово звернулися з терміновим проханням про а, виключення з цього розпорядження програм, пов'язаних саме з Україною. Ну, побачимо, чи це справить враження на того ж самого Марка Рубіо, ну, чи він там якби той, хто приймає рішення, а можливо, він просто якби це рішення реалізовує, бо там мова йде про підтримку шкіл, лікарень, економічного розвитку України. От ці програми під загрозою. Дипломати з Бюро європейських і євразійських справ Держдепу, посилаючись на міркування нацбезпеки, закликали Рубіо повністю звільнити діяльність от цю агенції ю ес ей ай ді, а в нас по цій лінії дуже багато допомоги було. Причому хочуть звільнити е, діяльність цього агентства в Україні від дії цього рішення, яке набрало чинності от, е, буквально в, в суботу.
І в суботу співробітникам цієї агенції в Україні вже надійшов лист, в якому повідомляється, що на даний момент ми не знаємо, чи буде це прохання задоволено повністю або частково, але наразі з Вашингтона надходять позитивні сигнали. Ну, побачимо, знову ж таки, бо може якраз це якби не піде в загальному гамузі, бо насправді таких програм по світу в Америці ну дуже багато. Це ж не тільки ми, там мова йде про десятки таких програм, якщо не сотні. Водночас агентство попросило співробітників оцінити, оцінити програми і знайти способи більш чітко продемонструвати їхній внесок в реалізацію директиви держсекретаря Штатів щодо зміцнення безпеки і процвітання країни. Так вона, ця постанова називається. Але вже дійсно буквально за кілька годин до того, як я почав записувати це відео, прийшла інформація про те, що в Києві деякі організації, от пов'язані з допомогою цієї інституції, почали отримувати накази про зупинку роботи. Один з таких наказів, от, який отримав Financial Times, наприклад, від однієї з місцевої української організації, зобов'язує підрядника негайно припинити роботи за контрактом або завданням ю ес ей ай ді в Україні. Ну, в документі зазначено, що роботи не можуть бути поновлені без письмового повідомлення від контра-, контрактного офіцера про скасування наказу. Ну, знову ж таки, Держдеп, сама організація офіційно ю ес ей ай ді, посольства Штатів в Києві офіційно не коментують цю ситуацію. Так що дочекаємося, насправді, друзі, напевно, вже завтрашнього дня. Тепер кілька слів за економіку і деякі зміни. Теж я вважаю, що, можливо, навіть і тектонічного характеру на тлі тиску, який зараз здійснюється на президента Зеленського, на Україну, і, можливо, якісь рішення, які би могли би нам допомогти зіграти в якусь невеличку, але геополітичну гру. Мова йде про Молдову. Ще раз, не дарма, не просто приїхала поздоровити президента Зеленського з днем народження напередодні Майя Санду, але мова йшла про енергетику. Ви ж знаєте, що Молдова закрила своє питання по газу і енергетиці за допомогою західних союзників. Ну, там трошки Україна ж, пам'ятаєте, як у нас було трошки більше електрики, ми туди в Молдову відправляли, але є там така тема, як Придністров'я. І вони все шукали способи, і все вони так би принципово тільки з Москвою, а Москва не може їм туди фізично поставити газ, ви ж розумієте, ці всі транспортні маршрути. І чергова пропозиція від України і Молдова до е, цього Придністров'я. Я не знаю, чи там вже як в умовах давайте здавайтеся <laughs> вже решті-решт, а ми вам включимо газ і дамо світло, чи як там виглядає, але ми готові відправити до Тирасполя не просто наше вугілля, а вугілля реально зараз дуже багато, як в Україні, до речі, і в Росії так само, в них взагалі там ця вугільна галузь, ну, з, дивлячись на їх оці статистичні викладки, то фактично на колінах стоїть. А це величезна кількість шахтарів. Ми тут ту історію трохи раніше пройшли, а в них зараз. Ну і в нас вугілля багато, ви ж розумієте, що удари по теплогенерації нашій, теплоелектростанціям, якраз які працювали на вугіллі, ну, <laughs> призводять до того, що накопичення вугілля відбувається. І ми готові відправити наше вугілля і навіть наших фахівців для того, щоб там якось перезапустити, запустити, я не знаю, ту електростанцію. Ну і таким чином отримати електроенергію. Це слова президента Зеленського. За його словами, відповідні консультації, ну, для того, щоб в Тирасполь поїхати, з молдовською стороною вже проводилися і на окупованій російській території знають про це. Тобто туди вже теж цю інформацію передали. Україна готова постачати вугілля за низькою ціною. Ще раз, у нас його просто купа того вугілля, і треба кудись його дівати. Або навіть безкоштовно, якщо їхня оця ДРЕС буде працювати на повну потужність і буде видавати не двісті-двісті двадцять мегаватт, які вони зараз там, бо не всі, я так розумію, енергоблоки в них запущені, а вона може працювати і видавати два гігавата. І, в принципі, це, ці два гігавата можуть йти і за межі Придністров'я, в принципі, бо на самому Придністров'ї достатньо двісті-двісті двадцять мегаватт. А гігавати – це вже, звичайно, трошки інший калінкор. І дійсно решту виробленої електроенергії, на думку президента Зеленського, могла би до себе імпортувати Україна за свій газ, за свій, за своє вугілля, вибачте. Ну і таким чином, якби ще долучаючи до енергосистеми якісь опції. Ну, побачимо, чи підуть на це Придністров'ї. Бо, знову, ну, якби пропозиція нормальна. І газ без, цей, вугілля безкоштовно, просто ми беремо електрикою, а наші спеціалісти би контролювали сам технічний процес. І, до речі, стосовно газу, дуже цікавий поворот. Е, насправді, зараз важко говорити, чи це відбудеться, як це відбудеться, і чи це буде та, як домовилися, а не просто якби прикриттям. Але президент Зеленський сказав, що Україна готова до транзиту газу з Азербайджану. Пам'ятаєте, на самому початку цієї ситуації, десь в грудні, коли вже досить щільно почали говорити про відключку газу через українську газотранспортну систему, і тоді ж Орбан і Фіцо казали, а якщо буде азербайджанський газ? І ми тоді сказали, що не треба нам азербайджанського газу, бо то буде точно не азербайджанський газ. А тут президент Зеленський зустрічається з Ільхамом Алієвим. Ви ж пам'ятаєте, я давав цей матеріал якраз в Давосі. І от тепер ми розуміємо, ми ж тоді з вами передбачали, про що вони говорили. Але Україна готова до транзиту природного газу з Азербайджану до Європи. До Європи. Ось вам привіт Фіцо і привіт Орбану. І контракт може бути укладений швидко, якщо угода буде досягнута швидко. Ми можемо використовувати нашу інфраструктуру для транзиту виключно азербайджанського газу. На ньому ж не написано, він же ж не пахне так якось інакше, ніж російський, правда? Ну, ми можемо використовувати нашу інфраструктуру. До речі, от якраз це все під час розмови з Майєю Санду, на якій обговорювалася криза з постачанням газу до сусідньої з Україною країни. Ми можемо швидко підписати контракт, якщо буде політична воля. До того ж, я чудово розумію, що це за газ, та, сказали ми з вами. Ну і побачимо, наскільки він буде Ну і президент Зеленський якраз от нагадав, що він зустрічався з паном Алієвим в Давосі. Однією з тем було от постачання газу. Звичайно, що деталі ми не знаємо, але незабаром, якщо буде контракт, то як його обкладуть інформаційно, теж буде цікаво поспостерігати. Але така хода насправді присутня. Ще раз вам кажу, що це, напевно, результат от цих тискових кроків, пов'язаних з вето на санкції для Росії, пов'язаних з вето на можливу допомогу для України, якраз з боку Угорщини і Словаччини. Ну, хоча в словаків там своя історія, я сьогодні ще про неї розкажу вам. Так, по нашим партнерам, та, американським, бо там от тектонічні ці рухи, які безпосередньо на нас впливають. І я вже вчора вам доповідав, що Сенат Конгресу затвердив кандидатуру Піта Гегсета на пост глави Пентагону. Ну, це ключова позиція, ключова місія, та, ключова посада. Ну, знову ж таки, наскільки він самостійний гравець, хоча не дуже все просто пройшло з його голосуванням. Там опції, опці, опцію останнього голоса віце-президента було навіть використано, бо було п'ятдесят на п'ятдесят. А в Сенаті на затвердженні міг пролетіти пан Піт, але Джей Ді Венс, віце-президент Штатів, просто така в них, ну, таке правило, як віце-президент дає цей голос в Сенаті. Раніше низка західних ЗМІ повідомила, що цей пан Гегсет був помічений в минулому вживанні алкоголю на робочому місці. Не знаю, що там за прям кримінал, що ніхто не вживає алкоголь на робочому місці, там ввечері, я знаю, чи коли хтось приходить. Ну окей, робив зневажливі заяви на адресу американців мексиканського походження. Ну це ж, здається, це, це державна політика штатів на сьогоднішній день, ні. Повідомлялося, що він також виплатив п'ятдесят тисяч доларів жінці, яка заявила про сексуальне насильство. А крім цього, Гегсет був поміченим п'яним в стриптиз-клубі, де йому виконували приватний танець, коли він перебував в військовій формі. Ось така людина. Ну, він там весь в татухах, ви бачили, да, цю статуру потужного військового. Новий очільник Пентагону був учасником бойових дій в Іраку і в Афганістані, потім працював журналістом на каналі Fox News. Звичайно, що взагалі висування цієї постаті на цю посаду викликало неабияке здивування, я так м'яко скажу, що в Конгресі, що в Сенаті. Ну, а що нам робити? І поки що посол України в Штатах Маркарова привітала, звичайно, пана Гегсета з затвердженням на посаді міністра оборони. Дипломат зазначила, що Міністерство оборони Штатів є дуже важливим департаментом для України, і велика частина посольства України в США і військового аташату відбувається саме з Пентагоном. Вітаємо пана Гегсета з призначенням, продовжуємо активну роботу і очікуємо на контакти з міністром вже в новій ролі. Ну, так Маркарова написала в своєму аккаунті в мережі. В принципі, знову ж таки, їй там недовго залишилося, бо в лютому в неї закінчується каденція. Я не знаю, там, правда, зараз важко говорити, чи там агрімани, на кого агрімани. Ну, будемо бачити, бо насправді є багато інтерпретацій, різні прізвища називаються на, на цю потужну роботу в Сполучених Штатах по дипломатичній лінії, але, знову ж таки, все буде відбуватися в контексті всіх заяв, які сьогодні робляться в Сполучених Штатах, і вони так чи інакше, але стосуються нас. Давайте, друзі, про це вже в наступній частині. Я вам доповім виступ в Лас-Вегасі президента а, Трампа і інші там обставини, наприклад, ну, як ми з вами і припускали, да, виходить Трамп і каже, а що ви хочете з Байденом? Він більшу частину роботи свою то відпочивав, то спав. Каже, я знаю прецедент, коли йому дзвонили із Франції і домовлялися про розмову з президентом Макроном, так він, ну, не взяв слухавку, сказали, що він спить і передзвонить через два місяці. Тобто запишіться на два місяці. Каже, ну, може, я перебільшую, але місяць там був точно. <laughs> Ну, такі от справи в контексті американської політики, до якої ми з вами і прийшли на цей момент. Так що, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, бо основні характеристики дня, вони тут всі в мене зібрані для вас, скомпоновані, дійсно, як медійний антисептик, щоб ви не брали дурного в голову, важкого в руки. Не забувайте про категоричну українську вподобайку, лайкоси, гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах, ну, теж, щоб ваші друзі, знайомі, родичі теж в курсі справи були, а алгоритми YouTube там трохи швидше оберталися. З коментарями теж, будь ласка, не зволікайте. Друзі, дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це мега необхідно, спасибі вам величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції, так що якщо маєте бажання, час, натхнення підставити мені плече, дякую дуже. Друзі, на загал не забуваємо, що кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, кожен на своєму місці, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, ще раз, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!